Всім привіт! З вами Йо-Я. І в цьому відео ми подивимося, що буде, якщо ГОЛЄМА вкинути в воду і в тому числі сніговика. Ну що ж, поїхали! Давайте зразу почнемо зі сніговика. Ставимо два блоки снігу і зверху. І ось, як бачите, він у воді помирає. А з големом не так. Голем, він важкий, він тоне. Ось дивіться, зараз я спихну, падай. Як бачите, він зараз під водою. І він не вмирає, але він не може піднятися, тому що він залізе, і його земне тяжіння притягує. Як бачите, він ніби морський житель. <laughs> Залізний тільки. Ну, злазь, злазь. Тобто під водою можна зробити собі таких охоронців будинку підводного. До речі, знизу під відео дивіться посилання на відео, як побудувати будинок під водою, як дихати під водою. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться наступні відео. Всім пока!